Залізняк бульбистий, латинською мовою Phlomis tuberosa, це багаторічна трав'яниста рослина родини губоцвітих. Поширення, сировина і зберігання. Залізняк бульбистий росте по всій території України, за винятком гірських районів та Північного Полісся. Його можна знайти на лісових галявинах, узліссях та степових схилах. Для приготування ліків використовують траву рослини, яку збирають під час її цвітіння – червень-липень. Рослина не є офіційною фармакопейною сировиною. Будова рослини. Стебло залізняка бульбистого прямостояче, сягає від 30 до 100 см заввишки. Воно голе, має фіолетово-пурпурове забарвлення, чотиригранне і розгалужене у верхній частині, з нечисленними гілками, спрямованими вгору. Листки розташовані супротивно. Прикореневі та нижні стеблові листки черешкові, трикутно-серцевидні, великозарубчасті та сірувато-опушені зісподу. Верхні листки сидячі, яйцевидно-ланцетні, розсіяно опушені або майже голі. Квітки рослини непривільні, брудно-рожеві, зібрані в кільця по 10-16 квіток у кожному. Плід складається з 4 горішків. Цвіте залізняк бульбистий у червні-липні. Хімічний склад. Трава залізняка містить такі важливі компоненти: алкалоїди, дубильні речовини, аскорбінова кислота, вітамін С, ефірна олія, а також цінні мікро- і макроелементи, зокрема, залізо, магній, цинк, мідь, марганець, нікель, титан. У кореневих бульбах рослини наявні сапоніни. Фармакологічні властивості і використання. Експериментальні дослідження показали, що настій трави залізняка бульбистого викликає значне звуження судин. Важливо зазначити, що токсичної дії рослини не виявлено. За клінічними спостереженнями Соломченка, тривале вживання настою залізняка пацієнтами з хронічним гастритом нормалізує кислотність шлункового соку. При секреторній недостатності кислотність підвищується, а при підвищеній – знижується. У народній медицині рослину використовують при бронхітах, запаленні та туберкульозі легень, недокрів'ї, набряках і водянці, геморої та малярії, судомах у дітей. Крім того, кореневі бульби залізняка бульбистого є корисним і поживним харчовим продуктом. Їх споживають вареними, печеними і смаженими.
Бульби можна зберігати сирими, як картоплю, або сушити. З сухих бульб отримують борошно, яке придатне для приготування млинців, оладок тощо. Лікарські форми і застосування. Всередину. Настій трави. 2-4 столові ложки трави заливають 400 мл окропу. Приймають по пів склянки тричі на день. Настій трави 10 грамів сировини на 100 грамів горілки. Настоюють 8-10 днів. Приймають по одній столовій ложці тричі на день. При туберкульозі. Траву залізняка бульбистого томлять з водою до утворення густої маси, яку розводять наполовину молоком і п'ють з цукром. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Перед вживанням будь-яких лікарських засобів консультуйтесь зі своїм лікарем.